Люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я хочу також привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим. І закликаю людей також до молитви за Україну, щоб Бог заступився за нас і зупинив цю війну. Но найважливіше, я хочу нагадати вам радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Ми скоро будемо святкувати Різдво Христове. Но що воно означає для кожного з нас? Чи це просто приготуватися до свята, накрити стіл, зробити прибирання вдома? Для чого Ісус Христос прийшов на цю землю? Це запитання, яке потрібно задати кожному для себе. Іван Хреститель, коли побачив Ісуса Христа, він сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що Бог любить людей, а ми є грішні. Бог святий, і ми за гріхи маємо нести покарання. Но Бог не хоче смерті грішника. Тому Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. І в третій день Він воскрес, і Він живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися від гріхів, від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань, людям потрібно щиро від усього серця покаятися перед Богом. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Якщо бути чесними, подивитися своє життя, свої думки, слова, бажання, ми побачимо багато лукавства, обману і зла. Но якщо людина щиро покається від усього серця і увірує в Ісуса Христа, Бог дарує вічне життя. Якщо б люди спробували, який добрий Бог, якщо люди б побачили Його любов, прийняли Його любов, життя їхнє би змінилося. Як можна побачити любов Божу? На Голгофі. Ісус Христос пролив святу невинну кров за наші гріхи. І Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, і Він воскрес. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святе Письмо, моліться за Україну. І хай Бог береже кожного з вас. Гарного дня і щасливої дороги!